двадцять перше листопада – День святого Михайла. Історія свята, традиції та прикмети. Щорічно двадцять першого листопада православні українці відзначають День святого Михайла, або ж Собор святого архістратига Михаїла. Називається свято собором, тому що церква вшановує собор усіх вищих сил із архангелом Михаїлом, а також собор людей на землі, які ці сили прославляють. Ще з часів Київської Русі архангел Михаїл вважався покровителем правди та справедливості. На церковних іконах його зображують у вигляді Господнього воїна з мечем у руках, який захищає людей від усього злого. Перша згадка про архістратига Михайла з'явилася ще в четвертому столітті у рішенні Лаодикійського собору. Відтоді церква проголосила святкування Дня святого Михаїла. Традиції на Михайла. Традиційно на Михайла влаштовують святкування, особливо якщо вдома є іменинник. Через тиждень після свята двадцять восьмого листопада починається строгий сорокаденний різдвяний піст або ж Пилипівка. Ось чому варто зібратися разом з родиною і гарно відзначити Михайлів день. Оскільки до початку зими залишилося дуже мало часу, то перед Днем Святого Михайла традиційно печуть пироги. Як начинку до них додають усе, що було зібрано за осінь – яблука, груші, мед, виноград, гарбуз та журавлину. Таким чином зима буде ситною, а наступна осінь не обділить урожаєм. На День Михайла заборонено виконувати важку домашню роботу та рубати дрова сокирою. Також забороняється випікати хліб, шити й ткати. Можна братись до дрібних занять, проте варто закінчити їх до обіду. У жодному разі не дозволяється викидувати їжу, краще віддати її тваринам, або ж за деякими повір'ями домовику, щоб його задобрити. Задобрювати доведеться ще й дворовика, залишивши і йому частинку святої вечері у хліві чи у дворі, щоб він доглядав і захищав худобу. На Михайлів день краще помиритися з усіма ворогами і перепросити, якщо завдали комусь кривди. Сваритись у це свято також заборонено, адже все лихо, що ви побажали близькій чи чужій людині, повернеться до вас в набагато більшому розмірі. Прикмети. Як іній вкриє дерева вранці, варто чекати раннього снігу. Якщо на Михайла сонячна погода, треба чекати суворих морозів. Коли на Михайла випаде мокрий сніг, то весна обіцяє бути дощовою. Ранковий туман віщує настання ранньої відлиги та вологої зими. Якщо Михайло з дощем не ослужить, добру й суху весну наворожить. Михалко крижані мости мостить. Якщо на Михайла приснився гарний сон, його не можна нікому розповідати, не здійсниться.